Більше прихильним.
Чи то ж назавжди припиниться його ласка, і з роду в рід слово його стане нечинне?
Чи змилосердитися забув Господь, чи в гніві замкнув він своє милосердя.
Кажу я тобі, мій, що десниця Всевишнього змінилась.
Пригадуй собі діла Господні, пригадуй, що за твої недавні.
Роздумуй над усіма ділами твоїми, міркуй над учинками твоїми.
О Боже, свята Твоя дорога, який Бог, так великий, як наш Бог.
Ти си Бог, що чуда чинить, ти між народами явив свою потугу.
Відкупив твоїм раменом народ твій, синів Якова та Йосипа.
Води побачили тебе, о Боже, води побачили тебе і здригнулися, навіть безодні затряслися.
Хмара линуло водою, і стуч залунав голос, і полетіли твої стріли.
Грім твій загуркотів у буревій, блискавки осяяли всю вселену, здригнулася земля і затремтіла.
Твоя дорога через море, стежка твоя через великі води, і слідів твоїх не видно.
Ти вів народ твій, як отару рукою Мойсея та Аарона.
Ти, що живеш під Всевишнього покровом, всесильного тіні пробуває.
Скажи до Господа, мій захисти, моя твердиня, мій Боже, на котрого покладаюсь.
І він бо спасе тебе від сітки птахолова, від погибельного мору.
Він тебе покриє крилами своїми, і ти втечеш до під його крила, щит і заборону його вірність, ти не злякаєшся ні страху вночі, ані стріли, що вдень літає.
Ані чуми, що в пітьмі бродить, ані зарази, що нищить опівдні.
Нехай тисяча впаде біля тебе, і 10 тисяч праворуч від тебе до тебе не підійде.
Ти лиш очима споглянеш, кару грішників побачиш.
Бо Господь твоє прибіжище, Всевишній твій захист.
До тебе не приступить, ніяка не підійде близько намет твого.
По ангелам своїм він повелить про тебе, щоб берегли тебе на всіх твоїх дорогах.
І на руках тебе носитимуть, щоб не спіткнулася нога твоя об камінь.
На гада й змія будеш наступати, розтопчеш лева й дракона.
Тому що він виявив свою любов до мене, я його врятую, вивищу його, бо він знає моє ім'я.
Візве до мене, я озвусь до нього, я буду з ним у скруті, я його визволю і його прославлю.
Довгим віком його насичу і явлю йому моє спасіння.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
О, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Повернулася назад колись річка Йордан Єлисеєвою свитою, як вознісся Ілля, і вода станула сюди й туди, та сухою зробилась йому мокра дорога, як правдивий прообраз хрещення, яким ми проходимо, пливучи русло життя.
Христос з'явився в Йордані, щоб освятити води.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Тому, що не маємо сміливості задля великих гріхів наших, Ти, Богородице Діво, народженого від Тебе благай, бо вельми могутня молитва Матері, до милосердя Владики, не погордуй благаннями грішних всечиста, бо милостивий спасти може той, хто й страждати за нас ізволив.
Так промовив Господь до Івана пророче, прийди охрестити мене, хоч я той, що тебе створив, просвічую благодаттю та всіх очищаю. Торкнися божественної голови моєї, не сумнівайся. Залишився тепер, бо я прийшов виявити свою правду. Ти ж ніяк не сумнівайся, бо я спішуся погубити скритого в водах супротивника князя темряви, щоб як чоловіколюбець визволитись від сітей його, подаючи життя вічне. Тому я згадуйте змій землі Йордану і Хермону. Не спіши звершитися пророцтво, сказане в Псалмі. Море виділо, побіло, Йордан повернувся назад. Від лиця Господнього, від лиця Бога Якового, який прийшов прийняти хрещення від раба, щоб ми через нього просвітили душі та обмилися від ідольської нечистоти. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Що повертай назад твої води, Йордане, що ти що звертай же не течеш природним руслом, не можу я стерпіти, каже вогню, що мене пожирає, дивуся крайньому смиренню й жахаюся, бо немає звички чисто обмивати, ані безгрішно обтирати. А Христос, що від мене хреститься, навчаючи, що то сквернену посудину палити тернину гріхів.
Промисел Христа Божия,
Іван же предтеча свідчить мені голос слова промовляючи, ось Агнець Божий, що взяв гріхи світу, йому ми вірні заспіваємо. Боже, що прийшов спасти нас, слава Тобі.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Твоя дорога через море, стежка ж твоя через великі води.
Голос грому Твого в небокрузі.
Твоя дорога через море, стежка ж твоя через великі води.
Премудрість.
Пророцтва Ісая читання.
Будьмо уважні.
Так говорить Господь, ви будете з радістю черпати воду з джерел спасіння. Того дня скажете: хваліте Господа, признавайте Його ім'я. Розголосіть між народами про Його подвиги, нагадуйте, що ім'я Його величне. Співайте Господеві, бо Він учинив велике, нехай дізнаються про це по всій землі. Ликуйте і веселіться, мешканці Сіону, Бог святий Ізраїля звеличився серед вас.
Премудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, чи ж ви не знаєте, що всі ми, що в Христа Ісуса охрестилися, у смерть Його хрестилися, ми поховані з Ним через хрещення на смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих, славою Отця, і ми теж жили новим життям. Бо якщо ми з'єднані з Ним подобою Його смерти, то будемо і подобою Воскресіння. Знаємо, що старий наш чоловік став розп'ятий з Ним, що знищилось оце гріховне тіло, щоб нам гріхові більше не служити. Бо хто вмер, той від гріха звільнився. Коли ж ми вмерли з Христом, то віруємо, що й житимемо з Ним, знаючи, що Христос, воскреснувши з мертвих, вже більше не вмирає, смерть над Ним більше не панує. Вмираючи, бо Він умер для гріха раз назавжди, а живучи, живе для Бога. Так само й ви вважайте себе за мертвих для гріха, а за живих для Бога в Христі Ісусі.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус з Назарету, що в Галилеї, був хрещений Іваном у Йордані, і коли виходив з води, побачив, як небо розкрилось, і Духа, що як голуб сходив на нього. І голос ізлинув із неба: «Ти, син мій улюблений, у тобі моє уподобання». І відразу Дух повів його в пустиню, і він пробув у пустині 40 день, спокушуваний сатаною, і був із дикими звірами, і ангели йому служили. Коли ж видали Івана, Ісус прийшов у Галилею і проповідував там Євангеліє Боже, кажучи: «Сповнився час, і Царство Боже близько. Покайтеся і вірте в Євангеліє».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Негайно пошли нам щедроти Твої, Господи, бо зубожіли дуже ми. Поможи нам, Боже, Спасителю наш, задля слави імени Твого, Господи.